Ростуть абрикоси, починається Росія. Із очима морськими синіми та з волоссям жовтим лляним, трохи вилиняним, це не прапор, це стоїть у шахті по коліна у воді мій тато. Його обличчя, як вугілля, із відтиском польового хвоща допотопного, руками розтоптане, море твердне сіллю, трава твердне вугіллям, а тато стає, як трава ковила, сивим. Він чоловік, а чоловіки не плачуть, так кажуть в рекламі, а щоки його рівчаками порубала шахта, і вугілля, добуте з обличчя мого батька, згоріло в Донбасу пічках і багаттях. А десь там високо стоїть терикон, гарчить терикон, як дракон, як сфінкс, що захищає свого Тутанхамона, і знаю тільки я одна, що посеред степу терикон – це корки від пляшок, які тато випив, і попіл від цигарок, що викурив тато.